Насправді за 24 роки було безліч підприємств, які були приватизовані, наскільки я розумію. Але успішних є тільки два – це Криворіжсталь і продаж ліцензії на 3G. Все інше якби завжди піддавалось, напевно, сумніву. І те, що ми маємо сьогодні з боку суспільства, це, напевно, шалену недовіру до самого процесу приватизації, тому що як тільки ми починаємо про це говорити, ми одразу отримуємо зворотню реакцію, що вже хтось щось хоче вкрасти. І на цьому, я вважаю, що спекулюють недобросовісні політики, які блокують ці процеси, оскільки неефективно використовувана державна власність і є тим джерелом корупції і всіх інших тіньових речей, на якому сьогодні можуть відбуватись певні оборудки. Тому питання публічної відкритої приватизації – це є питання дуже важливе, оскільки ті сотні мільярдів, які сьогодні, ну більше сотні мільярдів несуть втрат, я так розумію, це співмірно з проектом бюджету української армії на рік. Тобто ми можемо усвідомити собі, які серйозні колосальні втрати несе сьогодні держава і суспільство. Тому завдання сьогодні стоїть перед всіма, і, зокрема, і парламентом, у тому, щоб напрацювати пакет рішень, одночасно його розглянути і показати, як буде відбуватись публічна приватизація в нашій країні, для того, щоб ні в кого не виникали сумнівів, і ми не розривали один від одного ті рішення, які мають бути прийняті. Декілька рішень парламент прийняв. Останнє рішення щодо певних змін не було прийнято, проголосовано було 216 голосів, але я вважаю, що воно буде ухвалено. Но ми ж всі розуміємо, що це не ті рішення, які можуть забезпечити повноцінний процес приватизації в нашій країні. Тому я закликаю за результатами Ради реформ визначити перелік законопроєктів, які мають бути розглянуті в рамках створення механізмів ефективної приватизації, визначити день в українському парламенті, під час якого ми розглянемо весь блок цих питань і приймемо остаточні рішення, як щодо процедур, як щодо публічності процесу і визначення всіх інших справ, так і з точки зору переліку об'єктів, які мають бути приватизовані. Я думаю, що це все є дуже і дуже поєднано. Для цього ми залучимо, я думаю, що критичну кількість громадськості для того, щоб ці рішення отримали врешті-решт суспільну підтримку. Я вважаю, що напевно публічну приватизацію, її проведення, можливо, навіть було би порівняти з тим, наскільки нам треба ще й зняти депутатську недоторканність. Да? Це десь такі революційні рішення, які дозволять змінювати країну. Тому можу підкреслити, що ми готові, так як буде це визначено, підготуватись до цього процесу. Я думаю, що ми знайдемо в публічній дискусії переконання для депутатських фракцій в тому, щоб вони голосували. Останній аналіз голосування щодо закону 2319А показує, що ми набрали 216 голосів і фактично всі фракції коаліції його підтримували. Це означає, що є розуміння фракції коаліції щодо підтримки таких необхідних рішень. Тому ми готові до роботи. Дякую.